Пане Станіславе, з вашої точки зору, заява про те, що демократи закликають уже Джо Байдена надати F-16, вони це роблять на постійній основі. А що має статися? Яке політичне рішення має відбутися, аби США, власне, направила як F-16, так і, наприклад, Абрамс, яких до цих пір немає в Україні?
Ну, дійсно, президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден стикається з тиском з боку представників власної демократичної партії, які закликають надіслати в Україну винищувачі F-16 і ракети великої дальності, оскільки Росія продовжує щодня завдавати смертей та руйнувань через повітряні атаки. Поки що адміністрація відмовляється, заявляючи, що реактивні літаки не є пріоритетом, і представники Білого дому підкреслюють, що військова допомога наразі зосереджена на постачанні протиповітряної оборони та боєприпасів, які є більш нагальними в даних умовах. Однак я не виключаю, що має місце зондування певного роду думки американців, і історія з літаками є спланованою акцією. Річ у тім, що варто звернути увагу, що, приміром, ABC News оцінює поточне середнє опитування за президентства Байдена в 42,4%, і з 8 президентів до Байдена лише троє мали нижчу підтримку в квітні за рік до переобрання. Тому питання щодо можливого повернення до Білого дому є доволі таки серйозним і не виключається, що може бути зміна в адміністрації. І тому я припускаю, що ситуація може бути пробними кулями для того, щоб побачити, як реагуватиме електорат. У випадку, якщо не буде якихось похибок в негативному плані для Джозефа Байдена і його партії, відповідно, не виключаю, що рішення щодо надання цього типу озброєння може бути, однак я не прогнозую, що це буде в цьому році, можливо, це буде уже в 2024-му, ще до виборів, і, власне, тоді ми можемо це спостерігати. Поки що, я думаю, таких вкидів може бути немало, і ви правильно зазначили, що вони вже є непоодинокими, тому наразі спостерігаємо, а також обов'язково потрібно слідкувати за реакцією американських громадян.
Продовження теми Америки, міжнародної теми, NBC News пише про те, що розмова Сі з Байденом може відбутися. Ваші оцінки, коли це може статися?
Ну, дійсно, є такі припущення, що найближчим часом відбудеться розмова між президентом США Джо Байденом та представником Китаю Сі Цзіньпінем. Однак тут варто розуміти, що це також залежить від ситуації, яка розгортатиметься, зокрема і навколо острова Тайвань, тому що ми бачимо, як останнім часом Китайська Народна Республіка дуже активно проводить різного роду навчання біля острову. Цими днями були також помічені безпілотники на територію Тайваню. І, власне, не виключається, що ескалація може бути посиленою. Тому і зараз Вашингтон очікує і вичікує, власне, що надалі відбуватиметься. І, до речі, ще до цього контексту хотів додати, що є спроби організувати також зустрічі міністрів торгівлі та фінансів з їхніми китайськими колегами. А це означає, що в випадку, якщо все ж таки Китай не піде на ескалацію навколо острова Тайвань, може бути укладені певного роду контракти між Пекіном та Вашингтоном, що може бути такою першою сходинкою до потепління між країнами, адже воно дуже зараз необхідне, і тут варто розуміти не лише контекст Тайваню, а й, власне, ситуацію навколо України, адже саме головне зараз Сполученим Штатам не допустити зближення Китаю з Росією, і тут теж варто розуміти контекст виборів, адже от саме республіканці завжди попереджають про небезпечність Китайської Народної Республіки, і, власне, для того, щоб теж мати можливість переобратися, до Китаю треба дуже підходити прагматично. Я думаю, що телефонна розмова може бути одним із елементів цього процесу.
От, власне, пане Станіславу, ви сказали про те, що зараз не потрібно допустити, аби Китай об'єднався з Росією. А якщо повернутися трішки назад і проаналізувати візит міністра оборони Китаю і зустріч його з російським представником, це нам не говорить про те, що Китай і Росія об'єдналися?
Дійсно, нещодавно мав місце такий візит, і йшлося про те, що сторони продовжують конструктивну співпрацю між собою, і, власне, надалі вона так відбувається. Однак я не вбачаю в цьому ще поки що якогось певного роду альянсу між Китаєм та Росією, адже тут варто розуміти, що Піднебесна веде досить таку хитру гру, вона намагається балансувати між різними акторами на міжнародній арені, адже ми бачимо, як, наприклад, тут можуть відправлятися певні представники Китаю до Росії. Тут же ж вони Тут же ж Пекін намагається покращити відносини з країнами Заходу, зокрема з Європейським Союзом, з яким він має дуже тісні економічні зв'язки. І тому зараз не можна сказати так, що Китай вже остаточно визначився і обрав сторону в цій ситуації. А наразі все ж таки я вважаю, що Пекін дуже уважно стежить, зокрема і за війною в Україні, і, власне, за результатами цього конфлікту він вже робитиме власне висновки, і, можливо, тоді вже він може пристати до тієї чи іншої сторони. Наразі ж цього ще не відбулося. Я думаю, що він надалі себе пропонуватиме в якості миротворця або країна, яка може бути посередником між сторонами. І тільки в такому варіанті він зараз позиціонуватиме себе на міжнародній арені.
В якості миротворця себе презентує Папа Римський. Про нього далі пропоную поговорити, бо він прибув до Угорщини, де зустрівся з українцями, які втекли від російського вторгнення. Понтифік зустрівся приблизно із 600 біженцями, також із бідними та бездомними людьми у церкві Святої Єлизавети у Будапешті. Нагадаю, що у середу Святий Престол заявив, що папа використає цю поїздку, аби закликати до миру в Україні, незважаючи на те, що цей візит, мовляв, не вписується безпосередньо у сьогоднішні поточні справи. У Будапешті Франциск зустрівся із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, а напередодні поспілкувався із українським прем'єром Шмигалем у Ватикані. Пане Станіславе, коротке питання: для чого поїхав Папа Римський до Угорщини?
Ну, дійсно, Папа Римський Франциск прибув із триденним візитом до цієї країни і вже зустрівся як з президенткою Каталін Новак, так і з прем'єр-міністром Віктором Орбаном, ну а також представниками духовенства. Головними темами візиту це є війна в Україні та шанси на мир, а також питання міграції та християнське коріння Європи. Ну, власне, на мій погляд, цей візит зараз виник саме тоді, коли Угорщина дуже різко себе почала протиставляти Західному світу, зокрема і Європейському Союзу, в якому знаходиться. І, власне, тому у своїй рішучій промові, адресованій, зокрема, прем'єр-міністру Віктору Орбану, Папа Франциск закликав відмовитися від популізму та переслідування суто націоналістичних інтересів, а також повернутися до європейського духу, відповідно до бачення батьків-засновників Об'єднаної Європи. Тобто не виключається, що Ватикан дуже стурбований цією ситуацією, тим, що Захід може ослабнути, що може породитися певного роду розколи в Європейському Союзі. І, звичайно, всі розуміють, наскільки небезпечною є Російська Федерація, яка обов'язково скористається подібного роду конфронтаціями всередині Європи і, звісно, може завдати удару. І тому зараз дуже багато уваги приділяється саме Угорщини як країна, яка знаходиться в серці європейського континенту, яка є важливою складовою. Однак ми бачимо, які наразі лунають наративи від угорської влади, і це, звісно, дуже турбує як Папу Римського, так і загалом багатьох європейських діячів.
Дякуємо вам за те, що прояснили міжнародний порядок денний. З нами на прямому зв'язку був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.
Дякую вам.
Дякуємо, що знайшли час для Апостроф TV.